Я от розумію, що кількість людей, яким потрапляє, яким потрапляють мої відео в рекомендації, збільшується. <laughs> В той же час збільшується кількість коментарів під моїми відосами, більш, більш, звісно, позитивних, але є й негативні. Мені от цікаво. Ну от люди, ну от вам хватає, вистачає часу писати мені такі коментарі, от воно вам треба? От воно вам надо? От спитайте самі собі, от воно надо вам вообще? <laughs> Просто клікніть там пальчиком, тикніть, просто тикніть, щоб мої відео не попадали вам в рекомендації. І все. Ну це ж не дуже складно. Складніше за все написати коментар. Це більше часу займає. Ну зробіть, будь ласка, ну от робіть так. Ну от навіщо ви мені пишете? Ну мені це взагалі не цікаво. От просто не цікаво.